Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Після того, як в мережі почало з'являтися більше і більше доказів того, що нардепи незрозуміло яким чином виїжджають за кордон і не по робочим справам, як багато хто казав, а на відпочинок, президент почав активно перевіряти всі подібні візити депутатів. Як зазначають анонімні телеграм-канали, наразі чиновникам закрито повністю виїзд з України та анульовано всі відрядження. І ті, хто був в період війни за кордоном, зокрема на відпочинку, дуже напружились, адже перевірка триває активно та досить ефективно. Також пишуть, що найближчим часом президент має виступити із важливим зверненням у Верховній Раді. Інсайдять, що можуть бути звільнені різні чиновники, народні депутати та міністри. Згодом побачимо, як насправді все буде. Всі ці переживання депутатів почались з того, що різні телеграм-канали почали писати про нардепів, котрі, ймовірно, виїжджали за кордон в період війни і не по робочим справам. Проте сьогодні заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла написала офіційне звернення до СБУ щодо депутатів за кордоном. Про це вона повідомила в своєму телеграм-каналі, додавши фото заяви. Звернення про статус народного депутата України, про перевірку можливого порушення норм законодавства в частині перетину державного кордону України та перебування за кордоном народними депутатами України вона адресувала голові СБУ Малюку. Кум Медведчука, депутат Андрій Холодов із Кіпру, відмовляється складати депутатський мандат та вимагає переговори під час війни. Безугла попросила окремо перевірити інформацію про перетин державного кордону України, законності та підстави перебування за кордоном України народними депутатами України 9-го скликання під час дії воєнного стану. Іоновою Марією Миколаївною, можливий виїзд на відпочинок до Хорватії, Крульком Іваном Івановичем, можливий виїзд на відпочинок до Хорватії, Пузановим Олександром Геннадійовичем, можливий виїзд на відпочинок до Іспанії, Молотком Ігорем Федоровичем, можливий виїзд на відпочинок до Іспанії, Бондаревим Костянтином Анатолійовичем, можливий виїзд на відпочинок до Франції, Ларіним Сергієм Миколайовичем, можливий виїзд на відпочинок до Хорватії, Суркісом Григорієм Михайловичем, можливий виїзд на відпочинок до Італії, Льовочкіним Сергієм Володимировичем, можливий виїзд на відпочинок до князівства Монако. Та у разі виявлення порушень законодавства надати відповідну правову кваліфікацію, а винних осіб у порушенні чинного законодавства притягнути до відповідальності. Враховуючи те, що президент почав активну перевірку діяльності виїздів усіх чиновників, скасувавши їм всі відрядження на найближчий час, віримо, що всіх нахідників викриють і притягнуть до відповідальності. Дуже добре, що нинішня влада, враховуючи, що в країні триває війна, звертає увагу і на політиків, проводячи перевірки чиновників на народних депутатів задля викриття тих, хто намагався обдурити президента і народ. Після того, як депутатам обмежили виїзд за кордон, навіть через причину так званих відряджень, деякі депутати заворушилися, почали панікувати.
Так ось, як пишуть анонімні телеграм-канали, партії «Євросолідарність» почали кричати з усіх рупорів, що вони тяжко працюють за кордоном, а їх не відпускають. Однак люди почали згадувати Олексія Гончаренка, коли той знімав відео з Вільнюса, де навряд чи був у відрядженні. Згадали користувачі мережі і Ірину Володимирівну, яка їздила до Канади, скоріш за все, за державний кошт, а також Марію Іонову, яка, ймовірно, відпочивала в Хорватії. Загалом народ підтримав рішення президента щодо заборони виїздити нардепам за кордон, в тому числі і у відрядження. Схоже, тепер не дивлячись на те, в кого яка посада, хто до якої партії належить, якщо депутат винний, він буде покараний. Справедливе і правильне рішення. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.